Нас почути і щоб заспівала Вітя Ян Сергію.
Що?
Давай оленів, а!
О, давай.
<laughs> Гімн людей, які відчувають, що життя прекрасне з іншими.
Так що, хто має бажання, сідати перед екраном телевізора і розпочинаємо таке всеукраїнське виконання пісні. Ну, взагалі Сергій грає на тромбоні, на сьогодні тромбон забулися, то він грає на трубі. <laughs> Поїхали. І раз, два, три, чотири.
Хей!
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілактори. А там олені, <laughs> олені не бриті і не голень, дивні.
Олені, не бриті і не голені, олені.
Хай буде так. Отаку скорочену версію, бачите, придумано прямо в студії і привезу.
А репом можеш? Олені, олені, не бриті і не...
Потап образ. Ми договорилися з Потапом, що ми не пересікаємось. Я <laughs> не забираю нього аудиторію. Я колись пробував, ми в одному там брали участь в одній передачі, там Потап був ведучий з Настю, і я одну пісню Марійки Бурмаки заспівав репом, він каже, ні-ні, не Ой, я не пам'ятаю, там, ой, той, той, хто там, хто зі мною, там щось там, ну, слова дуже такі філософські, високі.
Така сценічна конкуренція. Яка саме?
І я її, значить, це правильно називається, начитав репом. Не заспівав, бо реп начитують.
Ага. Ну.
Мені колись сказав один реп, чи репер сказав, що взагалі реп не читається, реп начитується. То я начитав той реп.
Ну вот смотри, я можу заспівати. Шахтеры идут на забастовки, стали они нам, как родные тусовки.
Потап рядом, він все чує.
<laughs> Так, Потапа, тобі привітання від гурту тільки від нас. А у нас є дзвіночок, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
До вас телефонує Мар'яна з Львівської області.
О, Львівщина, Одеса, тепер Львів.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Хочу сказати, мені надто подобаються ваші пісні, ваша творчість. А до вас у мене таке запитаннячко. Ви недавно, скажімо так, на арені шоу-бізнесу, але більшість ваших колег уже давно захворіли на зіркову хворобу, а вам це не грозить, і мені це дуже імпонує. Скажіть, будь ласка, що ви будете робити, щоб не захворіти на цю таку гидку зіркову хворобу? <laughs>
А ми вже робимо. Ми мастимо з такої в'єтнамської мазі, яка називається «Зв'язочка». Знаєте, вона
А де намазуєш?
ну, кругом, щоб...
На лобі треба, щоб не горіло, або так.
Коли ти мастися зв'язочкою, то тебе якби вона відтіняє запах зіркової хвороби і вбиває всі бактерії, якими розмножується зіркова хвороба.
Ну що ж, куплет і приспів наприкінці нашої розмови. Цікаві подробиці від гурту ТІК. Чого тільки не дізнаєтеся за чашечку аромоксамитової кави. Хлопці, вставайте, робіть драйв і прощаємося.
Гарну полечку заграємо.
Що це буде?
Ну, немає нічого кращого, ніж полька зранку до сніданку.
Yes!
І поїхали. Я танцюю, хлопці грають.
Так що всім доброго ранку, доброго дня і ще раз.
Я забув станцювати ще раз. Так, давай.
І оп! Бачу. Ледь декорації не поламав, але браво, браво, браво.
Гурт ТІК, вітаємо вас, хлопці. Багато дітей, щастя, здоров'я вашим сім'ям. Радуйте нас і тіште, будь ласка, свою творчість, тому що ми вас любимо всією країною.
Дякуємо. І всім теж найкращого всього, гарного настрою, побільше оптимізму, весна скоро прийде.
В будь-якому разі. Ах, ну що ж, гурт ТІК, це не остання зустріч в сніданку з 1+.